двадцять третє листопада на годинниках шістнадцята тридцять. Тож я вітаю вас в українському сервісі інформаційному в News двадцять чотири. Мене звати Дар'я Корсак і ми розпочинаємо з інформації з України та зі світу. Єврокомісія схвалила виділення Україні чергової допомоги у два з половиною мільярди євро. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Цитата. «Ми плануємо вісімнадцять мільярдів євро на дві тисячі двадцять третій рік з регулярним виділенням коштів для термінового ремонту та швидкого відновлення, що веде до успішної реконструкції. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно», заявила вона. Замість З Н О дві тисячі двадцять третього року буде національний мультипредметний тест, повідомляє МОН України. Але на відміну від Ен Ем Ен Те дві тисячі двадцять другого року у ньому будуть обов'язкові та додаткові блоки. Обов'язковий блок складатиметься з української мови, математики, історії України, іноземної мови на вибір і окремо проведуть іспити з фізики, хімії та біології. Реєстрація на екзамени двадцять третього року планується розпочати у квітні, а проводитимуться тестування у червні-липні двадцять третього року в рамках основної та додаткової сесій. Російські війська продовжують спроби наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За добу противник здійснив близько п'ятнадцяти обстрілів з Ес Ес Ве по позиціях наших військ та населених пунктах. Авіація Збройних сил України протягом поточної доби завдала двох ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. А у Києві з'явилася міні-скульптурка «Паляниця». Відкриття у столиці тридцять восьмої бронзової міні-скульптурки мистецького проєкту «Шукай», присвячене паляниці, символу української гостинності та народному паролю, за яким визначають своїх і чужих. Паляницю можна знайти за адресою вулиця Набережно-Хрещатицька, один, Київ. Сьогодні вночі російські війська вдарили ракетами Ес триста по пологовому відділенню місцевої лікарні у Вільнянську Запорізької області. Загинув хлопчик, який народився два дні тому. Мати залишилася жива. Дві людини постраждало. Один лікар у важкому стані. На місці працюють Де Ес Ен Ес. Роботи з розбору завалів тривають. За останні дні зафіксовано більше десятка прильотів на майданчик Запорізької атомної електростанції. Росія продовжує демонструвати свій статус країни-терориста, а влада України намагається достукатися до керівників інших держав та донести, що аварія на АЕС є небезпечною не лише для України, але й для всього світу.
Результатом обстрілів стало пошкодження інфраструктури станції. Це саме та інфраструктура, яка давала б змогу запустити п'ятий і шостий енергоблоки для відновлення виробництва електроенергії Запорізької АЕС для потреб України. Росія нехтує перебуванням експертів МАГАТЕ на ЗАЕС, здоровим глуздом і безпекою не лише тих, хто перебуває на станції, а й тих людей, які можуть стати жертвами непоправної трагедії.
Дорогі друзі, я пропоную вам і вашим країнам обрати той пункт формули миру, в якому ви можете проявити своє лідерство. Спільні дії – це те, що є справжньою миротворчістю. А поки ми концентруємо наші сили, щоб реалізувати цю формулу, ми маємо зберегти сто відсотків принциповості у протидії російській агресії. Росія зробила ставку на геноцидну політику. І саме тому знищує нашу енергетичну інфраструктуру. Вбити електрику, водо- і теплопостачання зимою. А це і є метою Росії – це поставити життя мільйонів людей під пряму загрозу. Це рівнозначно застосуванню зброї масового знищення, абсолютний злочин. Тому буде правильно, якщо ви у своїх парламентах визнаєте Росію державою-спонсором тероризму. Як це зробили парламенти Литви, Латвії, Естонії, Польщі та Чехії.
Влада України наголошує на тому, що перебування на атомній станції російських військ – це пряма загроза всьому світу. Також влада закликає міжнародну спільноту жорстко відреагувати та, попри все, змусити Р Ф вивести з території станції та міста Енергодару всіх російських військових для того, щоб Запорізька АЕС повернулася під повний контроль України. Тільки це є гарантією безпеки всього світу.
Служба безпеки України завершила перевірки на території Києво-Печерської лаври, Корецького Свято-Троїцького монастиря та приміщень Сарненсько-Поліської єпархії на Рівненщині. Зокрема, виявили проросійську літературу понад два мільйона гривень, більше ста тисяч доларів та кілька тисяч рублів. Ес бе у знайшла проросійську літературу, мільйони готівки і сумнівних громадян Росії під час безпекових заходів двадцять другого листопада. Загалом було ретельно перевірено понад триста п'ятдесят церковних споруд і вісімсот п'ятдесят осіб. Більше п'ятдесяти осіб пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування, в тому числі з використанням поліграфа. Серед них були громадяни Російської Федерації. Деякі з них при перевірці документів надали паспорти та військові квитки ес ер ес ер або ж мали паспорти громадян України з ознаками підробки. Наразі щодо них здійснюється поглиблена перевірка. Крім того, у ході безпекових заходів виявлено готівку на загальну суму понад два мільйони гривень, більш ніж сто тисяч доларів США та декілька тисяч російських рублів. Також на території Лаври у Києві виявили громадянина України, який, за даними ес бе у, може бути причетний до діяльності проросійського агентства «Антван».
Ну і переходимо до інформації зі світу. В магазині Walmart в американському місті Чесапік, штат Вірджинія, сталася стрілянина, в результаті чого було вбито та поранено кількох осіб.
Інцидент стався двадцять другого вересня ввечері. По прибуттю на місце події поліція виявила всередині магазину жертв. За словами представника поліції, вісімнадцять поранених та щонайменше п'яти загиблих. Вважається, що людина, яка відкрила вогонь, теж загинула. На думку слідчих, стрілець був працівником або колишнім працівником магазину. Він відкрив вогонь по інших співробітниках у кімнаті відпочинку, повідомляє джерело в правоохоронних органах.
Італійську Венецію затопило. Вода дісталася навіть центральної площі Святого Марка.
Місцями рівень води сягає дев'яноста три сантиметри заввишки. Паводки Венеції виникають періодично у сезон приливу. Торік місцева влада навіть встановила спеціальні системи блокування води. Утім, поки що затоплення не такі сильні, щоб її задіяти. У центрі міста облаштували спеціальні дерев'яні доріжки. Місцеві експерти пояснюють затоплення Венеції не інакше як кліматичними змінами, зокрема підвищенням рівню води та осіданням суші. Повінь почалася в місті Лігурія. Рятувальники повідомляють про паводки та зсуви ґрунту. Через стихію в регіоні не працювали школи. Повідомлень про постраждалих немає.
Масштабна пожежа сталася на заводі у китайському місті Аньянь в провінції Хенань. В результаті пожежі загинули тридцять шість осіб, є поранені та зниклі. Зниклі.
Пожежа спалахнула двадцять першого листопада близько шістнадцятої години дня. Її гасили кілька годин поспіль. На боротьбу з вогнем та його наслідками прибуло шістдесят пожежників та понад двохсот рятувальників. Місцеві чиновники заявили, що департамент громадської безпеки має підозрювальних у скоєнні злочинів, але ще поки не розкриває подробиць.
Десятки населених пунктів без електрики, а близько двохсот будинків було затоплено. Катастрофа сталася в Албанії, армія евакуює населення.
Близько двохсот будинків в албанському муніципалітеті Шкодра було затоплено внаслідок злив і розливів річок. Багато будинків без електрики та води відрізані від інших частин країни. Деякі дороги можна перетнути лише на човні. Муніципалітет звернувся до уряду з проханням оголосити надзвичайний стан у деяких районах. Серйозна ситуація сталася і в муніципалітеті Влера, де повені спричинили серйозний транспортний хаос. Схожа ситуація в порту Дурес, де припинено рух малих та середніх суден. Повені зафіксовані і в місті Люшня, де рівень води сягнув тридцяти сантиметрів. Стало відомо про загибель двох людей внаслідок повені в північному заході Албанії. В албанських ЗМІ повідомляється, що батько та син загинули в області Шкодер після того, як їхній автомобіль забрало течією. Портал пише, що через повені, викликані зливами, у Шкодері було евакуйовано сто тридцять дев'ять людей.
Через обстріли в Україні постачання води призупинено в усьому Києві, повідомляє мер Києва Віталій Кличко, також в Одесі. А Укрзалізниця повідомила, що через ворожу атаку знеструмлені ділянки у столиці, Дніпрі, Миколаєві, на Львівщині, Вінниччині, Сумщині та на Харківщині. Відправлення найближчих поїздів можливе із затримкою, задіяно резервні тепловози. Я запрошую вас на наступний ефір української мови в News двадцять чотири. Наступний ефір завтра о десятій тридцять польського часу. Тож, до побачення. Слава Україні!